Заглядає сонячне проміння, кожен хворих, сад і кожен дім, звістку про Христове Воскресіння сповіщає гліні радо всім. Він Воскрес, Слав... слова ці серце гріють, Він Воскрес, хай та не розірвав. Вдень день... В Пасхальних нас єднає мрія, щоб найскоріше мирний час настав, щоб пташки літали на ракети, щоб звіла трояндою весна. Точку нашої планети назавжди закінчилась війна. Хочеться, щоб пісня Великодня звеселила раду душі тих, хто в окопі, хто мене сьогодні, хто набутись вдома ще не встиг. Що настане завтра, ми не знаємо, але знаємо того, хто в руках цілий світ і нас самих тримає, сильний Він у діє. Це Господь, Він переміг і може Рятувати край наш від біди. Військо може вивести вороже, Строго приказати відступи. Бурі Він спинив, той спинить битви. Маємо такого Бога ми. Хай же в наш уст летять молитви, будуть світлом посеред пітьми. Хай настане свято Воскресіння, там, де ніч давно покрила все. І в цей Ісусу честь і хваління кожне серце вдячне принесе. Амінь. Амінь.